Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ю ем зет ем те зет. Сьогодні хочу показати вам помпу на ю ем зет в зборі зі шківом. Є в нас клієнти, котрі економлять і перебирають свої старі помпи. Є клієнти, кро-, котрі просто викидають старі помпи і одразу купують нові в зборі. Дивіться, в нас є варіант без шківа, ну він дуже ходовий, так? Зі шківом менш ходовий, але також час від часу в нас питають і замовляють. Дивіться, е, шків тут стоїть двохручейний, бачите? Дві канавки. Ось так зроблено. Помпа сама, до речі, дивіться, яка класна, якісна відливка. Ви бачите? Ну, яка класна текстура, нема раковин. Все зроблено дуже гарно. Також є тотниця, маслиночка, бачите, під смазку. Ось вихід. Товсти, товсті стінки. До речі, раніше, коли, е, були помпи Мелітополь, е, виробництва, там було два варіанти в них, наск-, як зараз пам'ятаю, там був варіант дешевше, тонка стінка він називався, і був дорожчий, е, товста стінка. Е, розумієте, навіть в цьому плані можна економити, розумієте, і робити, е, спрощений варіант. Ну, погано видно, внутрі ми не подивимося ущільнення. Камера не передає. Тут стінки товсті. Також, дивіться, сама крильчатка йде, е, чавунна, і вона, якщо получиться, ну, йде практично вровень з корпусом, тут буквально, ну скільки? Ну, можливо, міліметри два різниця, корпус і крильчатка. Тому що буває, знаєте, ще такі помпи, там, де крильчатка трошки утоплена внутрь. Подивіться з цієї сторони. Ідеально зроблено, бачите, по відливка без раковин. Ось тут подивіться. Звісно ж, по е, посадочних місцях все співпадає, тобто в цьому плані навіть не думайте, що щось не співпаде. І на сьогодні така помпа в зборі зі шківом коштує дві тисячі дев'ятсот гривень. Якщо дивитесь це відео через місяць, півроку або рік, краще ціну уточнити в коментарях або в вайбері, або по телефонам, як вам зручно. І також ще є помпа, ще раз повторюся, без шківа, тому що зі шківом, ну, рідко беру, чесно кажу, більше купують без шківа практично щодня. Зараз фура проїде. Практично щодня помпи купують, щодня купують ремкомплекти на ці помпи, тому це дуже ходова позиція в нашому магазині. Друзі, є в наявності, будь ласка, звертайтесь і до наступних відео. Всім пока!